Український бавовник для бавовни в Росії. Як швидко Україна може відновити власне виробництво пороху?
Нам потрібні міни сто двадцятого калібру, вісімдесят другого, а там пороха, інша вага для пострілу.
Фактам тижня вдалося потрапити на найсекретніше поле України. Тут вирощують страшне для ворогів слово – бавовну. І з'ясувати, коли ми налагодимо безперебійне для нашої армії постачання порохової сировини.
Побачимо, чи це буде кінець вересня, чи буде це жовтень місяць.
Наш ексклюзив із півдня України. Клімат змінюється, а разом з ним змінюється і сільське господарство. І те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні вже реальність. Це науково-дослідницьке поле стратегічного значення. Тут вирощують страшне для ворогів слово – бавовну. Це поле секретне. Знімати тут фактам тижня дозволили лише за умови, що ми не називатимемо точне місце розташування. А ще не показуватимемо, що саме написано ось на цих табличках. Це назви сортів бавовни, яка тут досліджується. Пан Василь і пані Лариса не просто фермери, вони вчені і виконують важливе завдання державного значення. З'ясовують, які саме сорти бавовни може народити українська земля.
Ми на научній, так сказати, основі ведемо фенологію, фенологічне наблюдення, за, наблюдення, за, записуємо всі, так сказати, ті погодні умови, які складаються кожен день, температура, які опади випали і так далі. Ми все описуємо.
Для дослідів науковці взяли п'ять сортів бавовни з п'яти країн. І вже є перші висновки. Для наших умов потрібні нові рекомендації, як саме вирощувати цю культуру.
Дуже, ну, піклуватися треба і, і дивитися, яка це в корінь. Є рекомендації, чотири-п'ять сантиметрів от треба на глибину садити його. Але ми тут різні глибини взяли і бачимо, що лучша глибина десь два-три сантиметри.
Але головне питання не як вирощувати бавовну, а навіщо, попри те, що під час повномасштабної війни Україна почала виробляти в рази більше військової техніки та озброєнь, однією з головних проблем залишається відсутність власного виробництва пороху, через що наш В П К просто критично залежить від імпортних постачань. Бавовняне волокно після хімічної обробки перетворюється на бавовняну целюлозу. З неї своєю чергою можна отримати піроксилін або тринітроцелюлозу, а це вже головний компонент для більшості вибухових речовин, в тому числі і для пороху, який використовується для споряджання мін та снарядів.
Нині в світі використовується набагато більше снарядів, ніж до лютого двадцять другого року, а головні гравці на бавовняному ринку – фермери Піднебесної.
Пів світу забезпечує Китай, який може впливати на цей процес, відповідно регулювати експорт, більше видавати на свою оборонку. Якщо ми говоримо про європейський ринок, то близько сімдесят відсотків це саме надходить вся ця сировина із Китаю, для яка необхідна для виробництва порохів. Тому всі намагаються викручуватися через те, що зростає цей дефіцит.
Звісно, така майже монополія на бавовну змушує виробників снарядів шукати все нових і нових постачальників. Росія, здавалось би, може не особливо перейматися, сподіваючись на північнокорейські снаряди. Недарма ж Путін днями їздив на поклон до Кіма. Але якість того, що збирають північнокорейські зброярі, м'яко кажучи, сумнівна.
Ну, я навіть не знаю, з чим це пов'язано, особливо, що там за будь-яку помилку розстрілюють одразу або в концлагер відправляють. Але порохові заряди для е, північно-корейських е, снарядів, вони просто жахливі. Вони жахливі, вони не дотримуються нормативів. Там може бути різні типи порохів одночасно в одному і тому ж самому пороховому заряді і так далі, і так далі.
Тому росіяни також шукають можливість дістати бавовну всюди, де бачать шпаринки в міжнародних санкціях.
Це Казахстан, Узбекистан, країни Середньої Азії, які в три-чотири рази від початку повномасштабного вторгнення наростили поставки бавовни, бавовняної целюлози. На, ну, за санкціями вони мають надавати їх лише для цивільних потреб, але обходяться, вони передаються через країни-посереднику, навіть є логістика, наприклад, продажу через Іран, а Іран уже потім виробляє, ну, опрацьовує цю сировину і продає Російській Федерації. Так само, на жаль, і Туреччина постачає бавовняну целюлозу до Російської Федерації.
Така гонитва за бавовною вже призвела до безпрецедентного росту цін. Вартість тонни сировини сягає сорока тисяч гривень. Але для України вирощування – це не стільки про економіку, скільки про можливість отримати додаткові снаряди. А снарядів, відповідно, і пороху нам потрібно багато.
Нам потрібні і радянського типу сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий, це зовсім інший. Нам потрібні міни сто двадцятого калібру, вісімдесят другого, а там пороха, інша вага для пострілу. Тобто нам потрібно якомога більше, тим краще. Оце найпростіша відповідь.
Але якщо в Україні дійсно почнуть вирощувати бавовну, чи не стануть поля пріоритетною ціллю для російських ракетних атак? Шукаємо відповіді далі.
Україна вже має власні виробничі лінії для снарядів, але порох ми отримуємо від наших союзників. То що станеться, якщо сировину для нього ми почнемо отримувати на місці? На щастя, бити по бавовняних полях ракетами – сумнівна військова стратегія. Тож захищати нам потрібно буде не ферми, а логістику, якою сировина буде доставлятися до порохових заводів в Європі.
Якщо ми зробимо це і почнемо забезпечувати наші потреби, куди буде йти сировина, де вона буде оброблятися, якими логістичними маршрутами буде переходити, от, власне, бити ці підприємства з обробки вони можуть намагатися. Логістичні маршрути, якщо це якісь залізничні шляхи, це чи до наших підприємств, чи, наприклад, до наших західних партнерів.
Інший сценарій – побудувати порохові заводи в Україні. Плюс в тому, що скорочується час на доставку бавовни. Мінус – з'являються нові пріоритетні цілі для російських ракет. Тож такі підприємства доведеться ретельно ховати.
Все це е, треба брати за аналогію Ірану. Іран усі е, критично важливі об'єкти, е, особливо свого військово-промислового комплексу, давно вже вивів під землю. Вони знаходяться під землею, особливо в гірських районах, е, де використання навіть е, проникаючого типу ракетної та бомбової зброї, е, ну, ускладнено рельєфом та ландшафтом.
Але будівництво таких заводів – це питання далекої перспективи. А поки пан Василь і пані Лариса вивчають, як росте нова для нас культура і прогнозують перший, поки що дослідницький урожай бавовни.
Ці сорти, я вам хочу сказати, десь кінець липня, початок серпня, може і середина, вони будуть вже плодоносити, цвітіння піде, зав'яжеться коробочка. Коли він визріє, побачимо. Я трудно сказати, чи це буде кінець вересня, чи буде це жовтень місяць. Нам трудно судити, це ми вже будемо бачити, що це за сорти.
Вчений впевнений, українські фермери залюбки засіють свої гектари бавовною, бо вартує вона в чотири рази більше за соняшник. Головне – дати їм точні інструкції, як правильно її вирощувати. Така дослідницька робота має тривати два роки. Але якщо експеримент буде вдалим, то ніщо не заважатиме українським фермерам отримати перший промисловий врожай бавовни вже наступного року. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.